І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Аромедрон на A M B T. <laughs> Так. Чудово так вийшло. Аромедрон на A M B T. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за танк? Це в нас преміальний американський середній танк підтримки. Чому я наголошую підтримки? Тому що, наскільки я знаю, що броніще тут ще те задоволення. Ну, можливо, десь можна за рахунок форми нашої башти, можливо, десь можна танкувати. Е, єдине, який плюс, напевне, цього танку, ну, поки що я бачу, так, що у нас е, цікавий на СТшці цікавий механізм дозаряджання, ну, такий, як в італійській техніці, так, ну, а це ж у нас американська техніка. Ну, чудово, стали ми на Imbo Position, бачили ми вже цю Imbo Position. Там нам, нам на нашого героя поки що не звертають уваги, так, а якщо звертають, то буде важко вицілити, тому що у нас рухливість, маневреність, в принципі, непогана. І бачимо, що тут буде зарубіще на воді, так. Далі по перекаті що? Там у нас е, Ш П Т К та Скорпіон Ісус сто тридцять П М. Вони стоять по центру, не дадуть пролізти суперникам. А велика кількість СТшок у нас по першій та другій е, це лінії чомусь стали, далі теж не можуть просуватися. Отже, там теж не також, також не та, не також, не також, вибачаюсь, <laughs> е, не все так просто, так? І вони, ні, все ж таки пішли, пішли, і бачимо, там злякався Індіан, і він аж заліз на гірку. Ну, його там, напевне, вихлопушать. По бою, в принципі, поки що все нормально, один-два, ну, поки що не в нашу користь. І ми перехлопушуємо A M X е, М чотири сорок дев'ять М. Перехлопушуємо без проблем. До речі, однорівневий бій. Отже, тут вже ніхто не скаже, що в топовому топі. Так, однорівневий бій, тут вже показуєш всю силу танку і показуєш всю майстерність. Бачимо, що, ну, е, в принципі, по влучності непогано. Так, влучаємо, не завжди пробиваємо, але непогано. І бачимо, що у нас заряджені підкаліберні снаряди. двісті... Ага, так, почекайте. У нас, значить, підкаліберні основні, підкаліберні поліпшені. двісті сімдесят вісім пробиття.
Ну, як вам сказати, в принципі, непогано, так, але основні двісті п'ятнадцять, це, в принципі, мало. На мою поважну думку, так. Хоча під калібри вони повинні, вони швидко летять, вони повинні пробивати. Так. Довго ми тут, у нас така довга дуельна дуель. Бачимо зведення, так, ще те задоволення. І, ну, поки п-, між снарядами, е, так, перезаряджається, то, в принципі, зводиться. Все чудово. По гарматі, ну, мені здається, що все чудово. два-три вже по бою. Намагаються все ж таки продавити А та Б лінію, вже там і ІС п'ятий підключається, <laughs> так. В цей момент у нас, е, по центру там Міель агресує. Ну, а ми ніяк не можемо вихлопушити. І ми тут, я так розумію, що повтрачали тяжів. Не можемо ми ніяк ви-, вихлопушити суперників. Їх там дуже багато стоїть. Наші всі тут вже шотні-шотні такі стоять. Наш герой поки що без єдиної пошкрябаний, вже тисячу двісті сімдесят вісім настріляв. триста натанкував вже, до речі, ну баштою можемо танкувати. Тут, е, в чому проблема бронювання? Тут, е, наскільки я от мені колись хтось сказав, що ну, дуже-дуже найкартонніше ен ел де, так, і воно велике дуже. Отже, треба завжди на це звертати увагу і прикривати своє ен ел де. А так, в принципі, то рикошетник. Ну, і як я завжди кажу, що якщо... Опа, куди ти поїхав? <laughs> Тікає. <laughs> До побачення. До побачення, зустрінемося в наступному бою. О, е, так як я завжди кажу, що картонний картон, то його ніхто не може пробити у відео, так, у реплеях від підписників. А коли я кажу, що броніщенське броніще, то його прос-, прошивають наскрізь всі. Мені здається, зараз треба поїхати Міеля там вибити, так? Та вже ми вже там, е, і братішам допоможемо, якщо що. Щось вони там знітились, не можуть, а там вже агресують суперники на наших братішів. Герой думав тут постріляти. Ну, в принципі, постріляв так і одного знешкодив. Тут у нас теж проблеми, там вже шотна наша ПТХ стоїть, по центру можна стати. Ось тут теж є імбо позішн така, бо там агресують суперники, вже дуже агресують, до речі. Вже і навіть Скорпіон обнаглішав, поїхав вперед. Був підхлопушений за це. Не в нашу користь зараз іде бій. Намагалися такі, об'єдналися в кулак, тут ще й на гуслю його поставив, по-моєму. Так, ще раз треба поставити. Та й добити вже, чи що. Богу. Чудово. дві тисячі вісімсот настріляно. сім вісім по бою. Вже майже вирівняли. Мель агресує. Ну, бачите, не, не дослуховується поки що герой відео до гравця U A. І треба було там Меля, напевне, щоб приклопушити, поїхати там під гіркою в тій ложбінці. А тоді вже виїжджати. І там не такі вже шотні суперники. Бачимо, ще скорпіончик побіг. А, то він повернувся і знову, я думав, що тут у них два скорпіона. А тут нагліє просто на сосу тридцять пе ем, нічого собі. Ми зараз на КД.
Об'єдналися вони, Скорпіон із Сушкою. Зараз виїдуть, що у нас? У нас проблеми, бачимо, скрізь тепер <laughs> проблеми. У нас е, Колобанов за Колобанова, чомусь я підозрюю, що і тут, напевне, буде Колобанов. Ні? У нас поки що не єдиний пошкрябав. Напевне, що ні, все ж таки. <laughs> А хотілося б. Так? Що далі робити? Зараз дилема, куди поїхати. Все ж таки треба, напевне... Ну, дивіться, в них на базі нікого немає. Це раз. Це один, один, так? <laughs> Можемо проїхати по кругу через базу, заїхати в тили суперників, так? Це два. Такі плани на бій у мене, так? Перший план на бій, другий план на бій. Далі ми можемо проїхати Міеля все ж таки добрати. За рахунок свого барабана у нас вистачить альфіші, щоб його забрати. Він вже знешкодив нашу артилерію, отже він десь аж біля нашої бази. І він вже в тили нашому п'ятдесят три Т П заходить. Тримається ПТХ там до сих пір ще тримає. Молодець. Напруженіший тепер момент битви. Тут завжди на лінії Маннергейма завжди такі напружені бої. Т тридцять чотири три приїхав вже. Оце. Знешкоджує нашу все-таки. Ось, зайшли все ж таки в тили. Да. Ну і там Міель. Зараз перезарядити повністю наш боєкомплект. Ми його забираємо. Він починає нагліти. В цей момент починає нагліти і Проджето все ж таки. Ну, осмілішали, правда, осмілішали. Чотири проти одного. Я все ж таки, знаєте, сподівався, що буде Колобанов. <laughs> Але чотири проти одного. І це теж епічно. Чотири вороги знищено. Без єдиної пошкрябини. чотири тисячі настріляно, триста натанковано. тисяча сто шістдесят дев'ять у нас за розвідданими. І тепер треба перехитрувати, виманити на себе. Навіть музика епічна пішла, так? Напруження, напруження. Можемо зашкіритись, правда, за усім камінцем. Але якщо вони зараз об'єднаються, що вони можуть зробити? Вони можуть стати на захоплення і чекати. Ну, я б так на їхньому е, боці якби грав, то я б так би зробив. <laughs> Бо що, ну, розуміючи, що герой наш, що AMBT знешкодив чотирьох ворогів, отже, він може ще й вас всіх познешкоджувати, правда? Ну, логіка така повинна бути. Повертається. Е, верніше, не повертається, а їде все ж таки наш герой на базу суперників.
Ще не зрозуміло, скільки там у тайпа Х П. Не пам'ятаю я. По-моєму, по-моєму, пів Х П, половина Х П у нього залишилась. Тепер тримаємо кулаки за нашого героя. Мені здається, що поїхали Мель і цей, і Тай поїхали е, по колу в пошуках нашого героя. Ну це не точно, поки що не світиться. А що виїхати, стати на захоплення? Так? Ні, ну теж такий, такий ще собі варіант, тому що е, з якого хочеш боку можуть виїхати і ти ну, не зрозумієш, звідки вони будуть навіть і стріляти. Опа, стає на захоплення. Все, чудово. Чудово, об'їхати там аж біля води виїхати, правда? Там можна за скелею зашкіритися. Ну, а це напруженіші у нас бої, так, останнім часом. І, до речі, епічний, на останніх хвилинах, на останніх секундах, так, перемоги. <laughs> Опа, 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 опа. Наш герой не підсвітився. Їде. Чумодан. П'ять ворогів знищено. Їде Тайп. <laughs> А чому він почав рухатися, не зрозумів. А він на захоплення хотів стати. Все, вже пізно. Вже пізно. Треба було зразу ставати на захоплення. Не дослуховуються до порад гравця U A, так? <laughs> А вони корисні. Це через кущик пересвічуємо. І на останніх хвилинах. Що? Ах, дивися, як зашкірився прямо за трупиком. Вийде по-любому. Так, ну, влучив. Чудово. У нас розкид бачимо. Розкид, звичайно. А тут вже пробиває. Це ж, бачите, Льон Бураск. Два патрони він вистріляв. Отже, він на КД. Зараз тільки треба влучити і пробити. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.